Вітання! Сьогодні ми заглиблюємось у, скажімо так, два досить незвичні потоки інформації.
Так, вітаю. Один стосується, дуже серйозних політичних заяв. А інший...
А інший – це технологія з такими, знаєте, майже фантастичними можливостями.
Саме так. Почнемо, мабуть, з політики. Відеозапис від 28 травня 2025 року.
Так, йдеться про Ігоря Мосійчука. Він там висуває прямі звинувачення.
Прямі і дуже гучні. Конкретно на адресу президента Зеленського. Говорить про погрози, переслідування.
І наше завдання тут, варто наголосити, просто викласти суть цих заяв, тобто без власних оцінок, лише на основі матеріалу.
Абсолютно. Ніякої позиції ми не займаємо. А потім так, перейдемо до технології RALF 1 і Вадима Чернова.
Добре. Отже, щодо відео Мосійчука. Він стверджує, що причина переслідування – це нібито викриття ним корупції.
Так, корупції в родині президента, неповаги до військових, згадує поїздку першої леді до Сан-Ремо, фінансові якісь операції.
Про Монобанк щось було, здається, і про 40 мільйонів доларів офшор.
Так, згадуються ці моменти, але знову ж це слова однієї людини у відео.
Зрозуміло. Далі він говорить про СБУ.
Так, нібито Служба безпеки СБУ намагалася чи то намагається сфабрикувати проти нього справу про держзраду.
І пов'язати його з якоюсь мережею «Носоріг».
Мережа агентів ФСБ «Носоріг». Ну, звучить як серйозне звинувачення проти спецслужби.
І тут стає ще цікавіше. Він пов'язує це все із замахом біля «Еспресо» ще у 2017-му.
Точно, де загинули люди. Він згадує свідка Анзора, блогера Відінського.
Який нібито мав інформацію про замовників того нападу.
Саме так. І ключове твердження. Після виборів 2019 року розслідування нібито зупинили. Навмисно. Навіть попри запевнення тодішнього голови СБУ Баканова. Ну, так стверджує автор відео. І він пов'язує цю зупинку розслідування зі смертю свідка Анзора у Відні.
Тобто натякає на прямий зв'язок?
Виглядає так. Дуже-дуже серйозні заяви.
Він каже, що має докази і що збирається передати їх кудись за кордон.
Так, європейським правоохоронним органам, оминаючи українську систему. Це, власне, теж показник недовіри.
Ще раз підкреслимо, це все версія подій з одного відео, потребує ретельної перевірки.
Безумовно. Ми лише передаємо зміст. Ніяких підтверджень чи спростувань у нас немає.
Добре, тоді переходимо до другої теми – Вадим Чернов і технологія RALF 1.
Так, зовсім інша сфера. Чернов, згідно з його резюме, Теоретик, розробник програмного забезпечення.
Працював у Росії, в Україні, ЖЕО «Нафтогаз», Городецька нафтогазова і навіть зазначає, що був політв'язнем.
Так, в Україні у 2022-2023 роках. Ну, така деталь в CV.
А сама технологія RALF 1 походить з геофізики, так?
Воду, солі.
Навіть у гранітах. І точність до 2 метрів на глибині 10 кілометрів. Звучить амбітно.
Дуже амбітно. Там згадуються методи HRSIP, розроблені за участю російських організацій. Це, ну, для контексту.
Але ж далі починається найцікавіше. Прогнози майбутнього.
О, так. Ось тут заяви виходять за рамки звичної науки. Прогнози цін на криптовалюти, нафту.
Навіть згадують атаку дронів у Саудівській Аравії, нібито передбачили.
Так, у 2019 році. І погоду, і медичні події, і навіть, що особливо вражає, інтенсивність і райони бомбардування України.
Як це взагалі пояснюється в джерелах?
Ну, пояснення досить туманні. Йдеться про аналіз відкритих систем, без симуляцій, навіть про переосмислення фізики, ролі спостерігача.
Квантова фізика, експеримент Юнга, доступ до даних з майбутнього – це вже майже наукова фантастика.
Скажімо так, це дуже неортодоксальні ідеї. Хоча є посилання на лист від РНБО України.
Від РНБО. Що там?
Лист від вересня 2022-го, де робота щодо прогнозування бомбардувань нібито названа корисною.
Корисною. Цікаво. А ще ж були плани на Марс?
Ага. Пошук води лазерами зі супутників і пропозиції для Саудівської Аравії, Китаю.
Через філіппінську компанію, пакистанській розвідці. Там все так заплутано.
Так, Prime Energy, травень 2025. Розвідка вуглеводнів, кімберлітів, це де алмази шукають.
Тобто спектр від геології до, виходить, військових прогнозів і космосу.
Власне, від нафти до чорних лебедів і бомбардувань. Але знову ж таки є згадки про визнання, як той диплом з Росії 2010 року чи лист РНБО.
Але незалежної перевірки саме цих, ну, прогностичних здібностей.
Її в наданих матеріалах немає. Це ключовий момент.
Отже, підсумуємо, маємо два блоки інформації, дуже різні, але однаково складні для сприйняття.
Так, з одного боку політичні інтриги, звинувачення у змові, небезпека, з іншого – технологія, що кидає виклик законам фізики, як ми їх знаємо.
І обидві історії показують, наскільки важливо критично ставитися до інформації.
Особливо, коли вона така, надзвичайна. Чи то звинувачення на адресу перших осіб, чи то заяви про передбачення майбутнього.
Розрізнити факти, інтерпретації, можливо, дезінформацію – це справді виклик.
Постійний виклик у сучасному світі.
І, можливо, на завершення варто поставити питання, як ми взагалі ставимося до тверджень, які неможливо легко перевірити тут і зараз?
Так.
Особливо, коли вони можуть мати, ну, величезні наслідки, чи для політики, чи для нашого розуміння світу.
Є над чим подумати. Дякуємо, що були з нами в цьому зануренні.